Veuillez vous asseoir.
Попередня доповідь прокурорки Міжнародного кримінального суду в Гаазі спричинила справжній резонанс. Уперше ситуацію на території Криму та Севастополя названо рівнозначною міжнародному військовому конфлікту, а півострів, згідно з доповіддю, вже два з половиною роки перебуває у стані окупації. Гаазький трибунал також заявив, що розслідує, зокрема, утиски кримських татар, вбивства та викрадення людей тощо. Така різкість у доповіді здивувала навіть експертів.
Also in formaler, äh, juristischer Hinsicht ist es sehr bemerkenswert, dass eine so exponierte Figur wie die Chefaufseherin hier äh, in Den Haag, im Gaager Strafgerichtshof, äh, sich erstens dieses Themas annimmt und zweitens mit dieser Formulierung greift.
Із формального юридичного погляду дуже прикметно те, що така посадова особа, як головний прокурор Міжнародного кримінального суду в Гаазі, по-перше, береться за розслідування, а по-друге, вживає це формулювання «міжнародний збройний конфлікт». Це є знаком оклику, можна назвати це попереджувальним пострілом.
Äh, das ist also sozusagen ein Ausrufezeichen oder jedenfalls, man kann es auch als einen Warnschuss bezeichnen.
Одразу після публікації доповіді президент Росії дав доручення відкликати підпис країни під Римським статутом, який був підґрунтям для створення у дві тисячі другому році Міжнародного суду. Однак, за словами фахівців, Росія і так не була учасником цього суду, оскільки не ратифікувала статут, тому рішення Путіна викликало лише здивування.
It does not make any difference. Um, unsigning from a treaty when you've not ratified doesn't have any significant legal effect at this nature.
Це нічого не змінює. Підписання чи не підписання статуту не має ніякого важливого наслідку для цієї країни.
It appears that this is just a publicity stunt, especially it comes only a few days after the prosecutor of the I C C released the preliminary report.
Це просто відволікаючий маневр, зроблений наступного дня після доповіді прокурора Міжнародного кримінального суду.
Якщо таким чином Росія намагається уникнути відповідальності, то це не має сенсу, кажуть експерти. До Міжнародного суду звернулась Україна, оскільки на її території були вчинені злочини. І саме це надає повноваження суду притягнути до відповідальності і тих, хто не визнає дію суду. Щоправда, зробити це значно складніше.
So for that reason, it's not it's not relevant that Russia doesn't belong to the I C C.
Немає значення, що Росія не є частиною Ем Ка Ес. Суд все одно має повноваження розслідувати цю справу, незалежно від того, хто вчинив ці злочини, якщо вони були вчинені в Україні.
There's still jurisdiction um, over crimes for the I C C. It has arrest warrants against, for example, the president of Sudan.
Однак це буде справжнім викликом для суду.
Sudan's not an I C C state party.
Ми вже мали випадки, коли, наприклад, президент Судану, країни, яка не є частиною Ем Ка Ес, міг мандрувати в інші країни без страху бути заарештованим, навіть якщо ті країни, куди він їздив, визнавали дію Ем Ка Ес.
Um, and there have been a number of cases uh, where uh, he has been able to travel to countries um, without facing arrest, even though those countries are I C C countries. So it's a real challenge for the I C C.
За словами Ліз Евансон, суду тепер буде складніше витребувати документи чи свідчення з Росії, а для України попередня доповідь прокуратури Ем Ка Ес негайних наслідків не матиме. Проте може стати аргументом під час переговорів щодо Криму та Донбасу. Варто зауважити, що частина країн, зокрема Китай, Індія, Ізраїль, не підписували Римський статут, а С Ш А, як Росія, так і не ратифікували його.